Усі ми мріяли колись стати, до прикладу, суперменом. Мати суперсилу, щоб дівчата до тебе клеїлись, пацани з району поважали, мати гроші, славу. Було б круто. І сьогодні ми займаємось не цим. А у нас є важливіша місія. Сьогодні ми будемо прибирати. <laughs> Привіт хлопам та дівчаткам, з вами Фронік, і сьогодні ми будемо бавитися в таку гру, яка називається Viscera Cleanup Detail. Detail, Detail, Detail і щось типу такого. Давайте я зараз підкручу звук. Ось так. Добре. І ми почнемо грати саме в цю гру. Так, у мене є невеличкі проблеми з нею, тому що вона буває в мене вилітає, тому давайте я зупиню запис і зустрінемося вже на самому рівні. Що ж, друзі, я повернувся і <laughs> ніяк не можу, блін, набавитися тою фігньою, бо вже тут натурально швабра, нам чомусь мені нагадує Зойдберга. Так. І, як ви бачите, це, як би сказати, не знаю, це якийсь, напевно, корабель, чи кораблик, чи ще щось. І ми не будемо битися з ніякими монстрами, а ми будемо прибирати. Знаєте, ух ти, вона навіть буває брудниться, коли ми миємо підлогу. О, бачите? Круто. А якщо ми... Да, чекайте, ще раз. А ну, якщо ми... Та, дійсно, якщо почати терти ось так, от, то вона почне забруднювати все, тобто брудна швабра. А де помити? Так. Ей! О, нарешті, блін. Вали від. Блін, трохи голосно, я хочу вам сказати. Треба трішечки знизити звук. Ось так, ну, буде норм. Я надіюсь. Що ж. Знаєте, це досить важлива робота, адже, до прикладу, це космічний корабель, не знаю, там, з Варфрейму, чи не знаю, чи там є якийсь кораблик, але там, здається, фантастика, ну, надіємося, що там є. І, до прикладу, гравець там насмітив, все там розкидав кров. Стоп, можна розкидати кров? Не знаю. Всякі шматки м'яса і так далі.
І ми повинні зробити так, щоб коли ще один гравець повернувся на цей рівень, він побачив тут не всюди розкидану вже давним-давно кров, і щоб гравцю було нецікаво її знову там по комусь стріляти і так далі. А ми повинні чим пошвидше, чим пошвидше поприбирати, щоб не було ніякої крові. Ну, якось так. Так, на тобі. Ей. Ти. О, нарешті. Отака от ця гра. Це взагалі-то демо-версія. Чи альфа-версія. Одним словом, це можна зіграти не безплатно, тобто ви можете самі попробувати оце все позбирати, це все помити, попрацювати шкільною цією, як і шкільною прибиральницею. До речі, у нас є така прибиральниця, і вона завжди була, чесно кажучи, злою. Я думав, що вона зла тільки тоді, якщо, от, до прикладу, засмітити, тут, походити по недавно помитій підлозі, але вона взагалі була зла по життю. І її замінили. Тому що вона била дітей шваброю кожен раз, коли вони проходили по чистій підлозі. Ну, якось так. Ех, знаєте, а мені чимось якось це нагадує якусь битву. От, типу, тут бруд, і ми як супер-ніндзя, такі шваброю Зойдберга, так в атаку йдемо і просто починаємо битися. Битися проти цього довбаного бруду.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою.
Так. <laughs> Що ж, ну давайте подивимося. Взагалі, гра, як і безглузда, тому що тут потрібно прибирати. З одного боку, вона зроблена, видно, трохи на професійному рівні, тому що продумано багато речей, таких як, до прикладу, от відро. Можна його взяти, можна його десь кинути, можна в нього витирати швабру, там, не знаю, можна взяти цього мішок, поставити його сюди і збирати оті всі патрони від дробовика, які, певне, залишив якийсь довбаний гравець. Досить смітити! Я вже тут 20-й день прибираю, йолки-палки, скільки можна. Вже, блін, стільки не прибирали, що мені мали би дати $1000.
А ця паскуда все одно смітить і смітить, скільки можна, та йолки-палки. Не-не-не-не. Так я починаю трохи вже <laughs> приходити в, як це, в роль прибиральника. Воу, його можна помити? Ні, його не можна помити. А, тобто вода навіть стає брудною, бачите? Вода стає брудною і, напевне, скоро я коли буду її брати, вона буде мені швабру робити вся в крові. Щось я таке наговорив. <laughs> Я не вмію говорити, походу. Так, і отак от, типу, отак от це все і виглядає. Ви збираєте різні оці всі фігні, ви повинні все це повикидати. Там далі є, якщо я не помиляюся, якась штука, якою можна оце все спалити, і це також. І, в принципі, все. Також є повна, здається, версія гри вже. І за неї треба платити $5. Ну, не знаю, якщо ви також любите прибирати і вам подобається чистота, і ви вже хочете аж, щоб було чисто навіть у комп'ютерному світі, то, будь ласка, тратьте $5 і грайте на здоров'я. Я не знаю, які там фішки, чесно кажучи, за ті $5 дають. Але мені здається, краще пограти у демо-версію чи в альфа-версію, то все одно. І набавитися тут, аніж платити $5 за те, що ти просто збираєш от таку фігню. Якщо би тут були монстри, ну тобто ви повинні були шваброю битися проти монстрів, ну для чогось тут було зроблено ця фігня, яка б'є, ну б'є чи щось, б'є. То, думаю, можливо, там будуть якісь монстри, ви повинні будете їх перемогти. Ну, не знаю. Мені здається, це вже... Ой. Давай. Де? А, во. Ну! Вилізься вода. Єй! А. Погане відро, погане. Фу. Дивись, от насмітило. О боже мій. Так. Відро мені. Так. І, в принципі, оце все. Тобто все, що ви бачите, просто бігати. Але з одного боку це зроблено, видно, ну, як я вже й казав, на професійному рівні. Тобто графіка більш-менш, звуки, оце все продумано. Досить круто. Я навіть не знаю, чи є кінець цьому грі. Тут кінець в грі. Вибачте, що я так заплутаюсь в словах. До речі, можна спалити? Ну. Ні, воно не спалюється. А якщо так?
Не. Ай-яй-яй-яй-яй. От, як кажуть у школі. Нічого собі. <laughs> Як кажуть в школі, і вдома ви так само смітите? От ти вдома отак от робиш? Ти вдома отак от робиш? Так, я вдома так роблю. <laughs> І давайте, значить, ми подивимося, до прикладу, що тут можна зробити, крім того, як. Я вже починаю заплутуватися, тому що хочу придумати щось на ходу. Взагалі, ця гра є дивною. От серйозно, от я не знаю, про що думав автор цієї гри. God. Неправда, Бог живий. Фу. Що за вандали тут були? Навіть тут відро поставили, щоб я це змив. Фу, фу, фа, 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 фа. Фу. Фу. Геть. Не хочу бачити. Це погано. Я православний, я не хочу бачити цього бруду. Фу, фу. От за таке, ну, з одного боку, може, це і атмосферно, типу, ну, було таке в грі. Ну ладно, не будемо ми ще на автора кричати, але все одно це неправильно, ти підводиш християна. Християн, знаєш, яке море? Яка куча. Ну, вони, по ідеї, тобі нічого не зроблять, але все одно бійся їх, бійся. Я починаю вже заплутуватись, тому що реально ця швабра мене <laughs> збиває весь час з думки, то весь час мене збиває з думки. І, <laughs> в принципі, взагалі тут більше немає що показувати. Ви можете самі попробувати зіграти в цю гру. Якщо вам цікаво, прибирайте тут все, доведіть до порядку, насваріть на тих, хто цей безпорядок зробив. І, в принципі, все. Так що, думаю, автору потрібно задуматися над такими іграми, як, до прикладу. Якщо чесно, мені здається, його надихнув симулятор хірурга. Тобто там ми були, як би це сказати, хірургом, там все різали людей і так далі. І нам потрібно було. Ну, там була якась ціль, був якийсь кінець, тобто так, а тут, мені здається, симулятор прибирання.
Ну, <laughs> тобто, я не знаю, ну, ми все робили в іграх. Ми стрілялись, ми літали, ми їздили, ми вбивали. Все, що тільки не хочеш, але тільки не прибирали. Це, напевно, єдина гра в своєму роді. І мені здається, скоро, дуже скоро з'являться ігри, ну, до прикладу, «Поковиряйся в носі», або, не знаю, там, симулятор ходіння в туалеті, чи, здається, вже такі є. Ну, не знаю. Так що, в принципі, я не хочу затягувати з цим відео, тому що реально мені вже немає чого сказати. Тут, як ви бачите, купа м'яса, якийсь людський орган, ну, да. Давайте викинемо його геть. І я буду, напевно, прощатись. Знаю, відео було маленьким, коротким, можливо, і веселим. Я постарався щось таке, знаєте, оригінальне зробити в своїх відео спочатку. Ех. Блін, все ж таки, це якась дебільна гра, але я їй ставлю, <laughs> не знаю, 7 з 10, тому що гра доставляє тим, що швабра це зразу 5 балів. Все, навіть не думаю, ставлю зразу 5 балів. А оце, що продумано все, плюс ще 2 бали. Ну і за... Ні, з 1 бал за те все, що продумали, а плюс ще 1 бал за оригінальність. Тобто такого я ще ніде не бачу, щоб створили симулятор прибирання. <laughs> Ну, я вам одним словом залишу ссылку гри, де ви можете її скачати. І самому попробувати тут все поприбирати. А з вами був Фронік, всім дякую за перегляд і па-па!